Братику. Дякую вам всім, дякую вам всім.
Повернули нас додому. Дякуємо, дуже дякуємо.
Як добре просто-напросто бути на свободі і розуміти, що більшу частину пережитого просто вже позаду.
Саня! Саня! Ой, мамочка!
І вона кричить: "Саня, Саня". Я маму свою не впізнав, вона за 2,5 роки так постаріла.
36-та не зламана! Ура!
Позивний мій Музон. Я з 36-ї бригади морської піхоти. Донечці було 1,5 року, коли я потрапив в полон. 29 місяців я просидів оце в полоні і, чесно, я не знаю, яким просто чудом я звідтіля вибрався. Донька одразу мене впізнала: "Папа, папа". Я думав, що за такий час мене дружина не дочекається, але коли я її побачив, я був просто в шоці. Проходимо таку ось реабілітацію тут, знаходимося, тут дуже файно, кормлять дуже смачно, дуже приємне відношення. Тут дитинство можна згадати, це є такий антистрес у психологів, пісочок морський. Сам з окупованої території міста Олешок Херсонської області. Олешківські піски, от якраз там і піски, там, де я виріс. Приходжу до психолога, постійно користуюся і згадую дитинство, надіюся в скорому часі вернутися додому. Отакий я був до потрапляння в полон. Я важив 70 кг. Ось я повернувся після полону 58 кг. У 2020 році мені був 21 рік. Я хотів піти підписати контракт. Це в батальйоні морської піхоти, тактику проходимо. Були під Сартаною, коли почалася повномасштабка. Російські військовослужбовці по квадрату влупили 650 касетів града. Це тільки 10 хвилин. Кожен день виїжджав танк їхній, гасив позиції, розбирав хати під нуль, щоб нам не було де закріпитися. Ми боролися до 10 квітня і ми вже зайшли на завод Ілліча. Почали наші командири створювати план прориву на Запоріжжя. Ми пройшли два кільця. Потрібен був відпочинок, бо їжі у нас не було. У нас була пляшка води, можна сказати, на групу. Під Старим Кримом стояв будиночок. Почали двигатися до цього будиночку, щоб хоча б якоїсь їжі знайти, підкріпитися. Нас група вже там чекала, бо вона нас безпілотниками просто-напросто замітила. В кільці взяли нас іще в одне кільце. Прибігла людина в цивільному і сказала: "У вас є 5 хвилин для того, щоб ви здалися в полон". Йшли по полю з піднятими руками. Ми розуміли те, що нас зараз тут в полі перестріляють, бо стволи на нас були наставлені. То було 200 чоловік в літаку. Нас розкинули по всій Росії. Нас закинули в Костромську область. Я зрозумів, що я попав в пекло. Кожен день оці побої, які були, кожен день Оце морали голодом, давали там ложку дві каші. Від цього люди починали просто сходити з розуму і лупцювали, і ще й казали, що ви Україні не потрібні, і ще ці допити, коли приходиш і тебе допитують, і пістолети до голови приставляють, електрошокери розряджають. У них така тема була, вони включали ультразвук, щоб зійти з розуму. 24/7 знаходилися в камерах. На прогулянки спочатку нас виводили на 5-10 хвилин, потім місяць-два прогулянок там не було. Виведуть на прогулянку, у мене були капці, демосезоні, на вулиці 35 градусів морозу, як співробітники казали. І я оце 2-2,5 години, 3 просто-напросто ходив на морозі, я просто ног не відчував. Я з Дмитром Селютіним сидів в цьому СІЗО номер 2. Він допомагав нашим, які потребували лікування, він робив якісь там операції, зашивав, він просто хлопець молодець. Йому виділили камеру і туди всіх таких хлопців, які просто-напросто суїцидники, там хто з ума з'їхав, його поставили, щоб він просто за ними дивився, допомагав їм одного, він ложкою кормив, ставив їх на ноги. Його теж звільнили, він теж проходив реабілітацію.
Тебе чекав весь Луцьк, тебе чекала вся Волинь.
Є в них таке планове побиття, це з 8 ранку починається перевірка, і вони кожну камеру починають лупцювати. Десантники, вони їх вообще забивали, морпіхів забивали. Після 2 років у мене просто надія вже впала, розумів, 2 роки, там уже потім 5, і пішло-поїхало, там уже і 10. Я просто розумів, що держава може про нас і забула. Я ніколи б не погодився залишитись в Росії. В кожного запитували, згоден хтось залишитися на території Росії. Ті, кого я чув, вони казали, що ми залишаємося на Україні, ми їдемо на Україну і все. Коли я був в морській піхоті, ще в Маріуполі був 100% зір. Із-за того, що постійно 24/7 світло ввімкнене, не бачиш ні сонця, нічого, і постійно стінки поряд. Ти дивишся, далеко не можеш нічого побачити, і з-за цього зір падає. Ми, як приїхали, нам бумажки повидавали, гімн Російської Федерації вивчити. Ми вчили і зранку, в 6 ранку ми вставали і співали цей гімн Російської Федерації, всі поверхи співали, кричали. Від нас вимагали, щоб ми тільки на російській мові розмовляли. Мені сниться сон, що ось є стрій з мішками на голові військовополонених. Мене бачить дружина, бачить матір і дитина. В той самий день відкриваються двері і кажуть: музика на вихід.
Від Москви ми летимо літаком, а нам ще перед цим сказали були, що літак збили. І дуже страшно було в цьому літаку летіти, бо з цими мішками на голові, з руками зав'язаними. Не знаєш, може зараз пілот випригнути з десантниками, і просто літак десь впаде і не знаю, що буде. Коли ми вже перейшли кордон України, коли обмін пройшов, то я вже зрозумів, що я знаходжуся на Україні, але я ще в це не вірив. Кожен день, як я лягаю спати, мені оці люди в масках сняться, мені цей Маріуполь розбитий сниться, мені ті товариші загиблі приходять ві снах. Буває таке, що я йду, якась картинка може промелькнути перед очима, те, що я знаходжуся знову в тому СІЗО, і знову ті люди, знову ті обличчя. От морально-психологічно це просто дуже важко. Я стараюся якби працювати над цим, те, що це вже позаду, але все одно сідаю їсти, я думаю, що хлопці там голодують. В Луцьку я ходив на акцію зі своїми товаришами, які повернулися з полону, підтримати матерів військовослужбовців. Моя мати теж стояла, як і вони, і добивалися звільнення морських піхотинців. Поки реабілітуюся, наразі мені хочеться йти на службу. Ну, мене просто донька просить, тату, не треба. Не знаю, що далі робити. Дитина мене і так майже 3 роки не бачила. І тут знову піти на війну, хоча можна піти воювати завжди, ну, я встигну. Хотів би, звісно, вернутися по своїй спеціальності, барменом працювати. Я ще не знаю, що далі буде. Важкувато розуміти, що я на свободі, а хлопці деякі просто-напросто ще досі там сидять. І хотілося б, щоб наша держава витягнула наших морських піхотинців, наших героїв. Я дивився на качок, а мріяв постійно, коли сидів в той камері, хоч якусь птичку побачити.